Кіт! Не пригай, придурок, подумай про сім'ю свою. Подумай про других, якщо на себе пофіг. Не пригай, кіт! Все норм буде.
Що?
Двері закрилися, господар на балконі. Лафа буде, будем робити, що хочеш. А їсти, а їсти хто нам дасть? Ні-ні-ні, я за їду. Двері закрилися, господар на балконі. Лафа буде, будем робити, що хочеш. А їсти, а їсти хто нам дасть? Ні-ні-ні, я за їду. Не гавкай. Фу, не гавкай, то гарний котик, то Максик. Не гавкай. Чого сумуєш, Макс? Бо кажеш, що ти такий гарний, білий і пухнастий, а Фаберже тютю? Отак виглядає ревність.
Не бійся.
Так.
Я дуже котик. Гарний котик. Я тебе гладив уже?
Ой, зустрічають, зустрічають, так. Ну, ти теж, тебе теж гладили. Нашого домашнього котика так замучив Бакс, що він вже хоче йти з дому. Наш домашній кастрований котик. Так йому надоїв він. Ну йди. Ну йди, я тебе випущу. Іди, іди, іди. Йдеш? Ну, ти не йдеш, правда? А то дришля би йшло.
Я їй кажу: "Мамка, ти, блін, хватить цю картошку садить, типа. Хватить, давай я тобі її куплю. Перед осінню я тобі просто купив мішки, в погреб сложим з картошки". Ні, воно домашнє. А що, земля буде просто стоять? Кажу, посади там щось друге, якусь цибулю, карту... ну, типа, картошка, ти мучаєшся, вона.